Цьогорічне четверте паломництво Легіону Марії до Матері Божої Бердичівської пройшло під гаслом «Милосердя Його з роду в рід». Легіонери із Херсону, Миколаєва, Харкова, Львова, Рівного, Києва, Житомира, Чернігова та інших міст і, звісно ж, Бердичева зібрались, об'єднались у молитві і день присвятили духовному зростанню.
Духовному зростанню милосердя Божого. Тому що Легіон Марії – це є спільнота, яка передає свою любов ближнім своїм, навчає тих людей, які хочуть пізнати Бога, які хочуть навернутися до Бога.
Після привітань паломників у верхньому храмі Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері розпочалась служба, яку очолив єпископ Ян Пурвінський. Сотні вірян-католиків молились перед іконою Матері Божої про мир на землі, благополуччя у сім'ях, просили прощення, зцілення і дякували Богу за все, прославляючи Його милосердя. З чистим серцем і гарними справами легіонери йшли до цього дня.
Ми допомагаємо людям одиноким, які не мають підтримки, і з молитвою, фізично. Ми допомагаємо лікарні людям молитвою, ми ходимо, провідуємо хворих. Також в домі престарілих ми ходимо раз в місяць, проводимо службу Божу. Там зараз кожен рік все чаще і чаще люди приходять на службу, сповідаються, причащаються. І також там же в нашій такій опіці повінчалися дві пари в будинку престарілих, які хочуть жити в любові, в мирі і з Богом.
180 паломників з різних куточків України гостинно прийняли у Бердичеві. Подбали не тільки про духовну їжу. У їдальні коледжу промисловості, економіки та права нагодували обідом, адже програма була розрахована на цілий день. Окрім служби, легіонери стали учасниками конференції, а закінчили своє паломництво молитвою про беатифікацію Френка Даффа перед іконою Матері Божої Бердичівської.
І ми просимо Бога про мир в Україні, про мир, злагоду в родинах, про те, щоб люди наші раділи життю і прославляли Господа Бога за те, що Він дає нам життя, дарує нам таку радість і таке милосердя.